Це просто чуть-чуть інший тип котла. В ньому немає якби то газової колонки, та? Так як в цьому, да, що ви, виходить, от, холодна, от гаряча, да, що ви користуєтесь нею як газовою колонкою, а тут окремо на опалення. А в цьому котлові там принцип інший нагріву води. Він і рахується як одноконтурний, але має в собі нагрів води. До нього підключається бойлер непрямого нагріву або для більш, ну, дехто каже, косвенного нагріву. Ось, в нього виходить, ось тут підключається подача, тобто, ні, тут обратка, а тут подача. І, коротше, і коли котел бачить, що йому потрібно нагріти бойлер, да, що в бойлері охолола вода, він починає гріти бойлер. Ось. Які плюси? Що рахуйте, що ви цілу зиму, ну не цілу зиму, візьмемо там, починаючи з вересня до квітня, да, опалюєте свій будинок. І паралельно ваш котел гріє вам бойлер. Тобто у вас, рахуйте, ну, не можна сказати, що на халяву. Від твердопаливного котла було би, там, можна сказати, на халяву, да, гаряча вода. А ваш котел гріє паралельно вам бойлер. Це такий, бачите, котел. І при тому, що просто на цей будинок треба більше води, ніж оцей газовий котел може дати. Там, виходить, два санвузла, великі змішувачі, які потребують багато води, тому там не розглядався варіант поставити звичайний турбірований там газовий котел з нагрівом води. А вирішили таким, тому що з бойлера можна більше води отримати, ніж ну, з такої, як я на них кажу, з газової колонки.